Найкращі методи лікування після акне для запобігання шрамам з калечими. Боротьба з шрамами від прищів, як відновити впевненість та здоров'я шкіри. Прищі – це більше, ніж просто висип на шкірі. Це стан, який може залишити глибокі емоційні та фізичні шрами. І якщо ви зможете позбутися від самих прищів, то боротися з наслідками шрами набагато складніше. Як дерматолог, який має багаторічний досвід, я регулярно стикаюся з цією проблемою. Пацієнти приходять до мене в депресії і не впевнені в собі через нерівну текстуру шкіри, помітні шрами, які нагадують їм про їх досвід. І хоча раніше боротьба з шрамами прищів здавалася майже неможливою, сучасні технології та наукові розробки пропонують справді ефективні рішення. У цій статті я обговорюю ключові аспекти управління шрамами прищів, заснованих на останніх дослідженнях та власному досвіді роботи з пацієнтами. Ми обговоримо типи шрамів, що їх спричиняє, та ефективні методи лікування, включаючи мікроілінгу в поєднанні з вдосконаленими сироватками, такими як келесим. Я поділюсь своїм розумінням, які підходи працюють найкраще, а також практичні поради щодо догляду за шкірою, які допоможуть вам досягти помітних результатів. Розуміння ворога, типи шрамів прищів. Перш ніж розпочати лікування, важливо зрозуміти, проти чого саме ми боремося. Шрами прищів поділяються на два основні типи – атрофічні та гіпертрофічні. Атрофічні шрами – це депресивні шрами, які утворюються внаслідок втрати колагену. Вони часто з'являються як ями або депресії в шкірі. Найпоширеніші типи атрофічних шрамів – це крижана сокира, катання на лижах та шрами коробки. Я часто бачу ці шрами у пацієнтів, які вивчали прищі, що, до речі, категорично не рекомендується. Стискання пошкоджує шкіру і викликає запалення, що призводить до порушення процесу загоєння та рубців. Гіпертрофічні шрами піднімаються шрами, що утворюються внаслідок надлишкового виробництва колагену під час процесу загоєння. Вони виглядають як загусники або удари на шкірі. Гіпертрофічні шрами частіше зустрічаються після більш важких запальних процесів, таких як глибокі висипання або операція. Важливо пам'ятати, що шрами часто є змішаним типом, тобто вони поєднують ознаки як атрофічних, так і гіпертрофічних шрамів. У цьому випадку лікування повинно бути всебічним і спрямоване на усунення обох проблем. Чому трапляються шрами, роль запалення та порушення зцілення. Формування шрамів – це складний процес, який залежить від багатьох факторів. Запалення відіграє головну роль у цьому процесі.
Коли шкіра запалюється, наприклад, з прищами, імунна система активується і починає виробляти різні речовини, які допомагають рани загоїтися. Однак, якщо запалення є занадто важким або тривалим, воно може перешкоджати нормальному процесі загоєння і призвести до рубців. Крім того, здатність шкіри вилікувати себе також відіграє важливу роль. Якщо шкіра пошкоджена і не може ефективно відремонтувати себе, ймовірність зростання рубців. На здатність шкіри до оздоровлення впливає такі фактори, як вік, генетика, загальний стан здоров'я та спосіб життя. Мікронелінг та сироватки – потужний дует у боротьбі з шрами. Сучасна косметологія пропонує безліч ефективних методів лікування шрамів від прищів. Однією з найперспективніших областей є поєднання мікроелементів та використання спеціальних сироватки. Мікроелемент – це процедура, в якій мікроскопічні травми спричинені шкірі, використовуючи спеціальний пристрій, покритий крихітними голками. Ці мікротрави стимулюють природний процес загоєння шкіри, викликаючи вироблення колагену та еластину, білків, які відповідають за твердість та еластичність шкіри. Мікронелінг також допомагає покращити проникнення активних інгредієнтів у сироватці крові в глибші шари шкіри. Сироватка використовується після мікронелінгу, відіграє ключову роль у процесі оздоровлення та реконструкції шкіри. Вони містять діючі інгредієнти, які стимулюють вироблення колагену, зменшують запалення, покращують текстуру шкіри та захищають її від пошкодження. Ось чому вибір правильної сироватки настільки важливий. Чому я рекомендую Келесим Professional Microneedling Serum? На ринку для використання є багато сироватки сироватка Келесим Professional Microneedling з кількох причин. Висока концентрація П Т Т шість, ця власна суміш білків, отриманих стовбурових клітинами, унікальна для Келесим. П Т Т шість має потужний регенеративний ефект, стимулює вироблення колагену, зменшує запалення та прискорює загоєння шкіри. Я не бачив сироватки з такою високою концентрацією цього компонента. Складні дії. Келесим містить не тільки П Т Т шість, але й інші діючі інгредієнти, такі як фактори росту та екзосоми, які доповнюють та посилюють регенеративний ефект. Клінічно перевірена ефективність. Клінічні дослідження показали, що використання Келесим у поєднанні з мікронелінгом значно покращує появу шрамів прищів. Я спостерігаю за цими результатами на практиці, працюючи зі своїми пацієнтами.
Безпека та переносимість. Келесим має відмінну толерантність і підходить для більшості типів шкіри. Це важливо, оскільки шкіра стає особливо чутливою після мікроелета. Часто задаються питання щодо лікування шрамів вугрів. Чи варто робити мікронелінг вдома? Незважаючи на те, що пристрої для мікроелементів доступні для домашнього використання, я рекомендую зробити цю процедуру в клініці під наглядом професіонала. Це дозволяє уникати ускладнень та досягти найкращих результатів. Скільки методів лікування мікроелетом потрібно? Кількість необхідних процедур залежить від тяжкості шрамів та типу шкіри. Зазвичай три-шість методів лікування потрібно з інтервалом чотири-шість тижнів. Чи можу я використовувати мікронелінг, поки у мене є прорив? Ні, у вас не слід проводити мікроелектричні, поки у вас є активні прориви. По-перше, вам потрібно лікувати причі і заспокоїти шкіру. Чи можу я поєднати келесим з іншими засобами по догляду за шкірою? Так, келесим добре поєднується з вітаміном С, А Г, Б Г та антиоксидантами. Однак важливо дотримуватися правильного порядку застосування, починаючи з найлегших текстур і закінчуючи найгустіше. Висновок: можлива впевненість у собі та здорову шкіру. Боротьба з шрамами причів – це довгий і важкий процес, але результати варті зусиль. Сучасні методи лікування, такі як мікронелінг у поєднанні з вдосконаленими сироватками, такими як келесим, можуть досягти значних поліпшень появи шкіри та відновити впевненість у собі. Пам'ятайте, що кожен випадок відрізняється, і для найкращих результатів слід проконсультуватися з кваліфікованим дерматологом. Він зможе вибрати оптимальний план лікування, враховуючи характеристики вашої шкіри та тяжкість шрамів. Не відкладіть догляд за шкірою до пізніше. Вживайте сьогодні і побачите, як ваша шкіра перетворюється, і ваша впевненість зростає. Відновіть здоров'я та красу до своєї шкіри та насолоджуйтесь життям. Ключова винос – цілісний підхід, який включає мікронелінг та використання вдосконалених сироватки, таких як келесим, є найефективнішим способом боротьби з рубцями причів.